Добрий ранок. У нас десяте грудня. Сьогодні перший сніг. Ночі випав. Це в нас таке. Зараз ось наготувала метілку. О, ось мої хороші. І позамітаю. Ну, він розтає. А це в нас такі дерева чорні. І це в наш часток. Друзі, увійшла у хату, попила кави, попила з запіканочкою, що вчора готувала. Вкусно вийшло, друзі. А тепер весь час мені хочеться пиріжка з капустою, друзі. Але як один же ж не спечеш, то раніше ми пекли частенько. Це я жду, поки сковорідка трошки підгріється. Раніше й жарили пиріжки, й пекли, й вареники, й вергунці, і все. Друзі, був такий час. Час стараємося трошки менше мучного. Так, мої хороші, і я виходжу з положення. Нашаткувала ось, сковорідка в мене нагрілася, я її трішки змастила олійкою. Нашаткувала ось капустки. Так, мабуть, вогонь трішки більший зроблю отак. І добавлю, мої хороші, я вам показувала, я заморожувала. Тут у мене морковка, перчик, петрушечка. Є в мене воно і свіже, ну, друзі, це я так швидко зараз висиплю. І всі, і всі діло. Так. І оце ось хорошо перемішаю. Ну, я не хочу, щоб воно дуже жарилося. Я хочу, щоб воно так протушкувалося. О, і буде в мене сьогодні такий лінивий пиріжок, друзі. І бистрий. Надіюся, що буде смачний. Так, мої хороші, закрию кришечкою. Буду поглядати, можливо, трошки добавлю з чайника водички, якщо, якщо буде потрібно.
Капустка протушкувалася, і я добавлю. Буквально пів ложечки набрала томатної пасти, розвела трішки водою. Так як у мене тут капусти небагато, то я й пасти небагато кидаю. І трішки посолю і добавлю трішки спеції. Тут чуть і перчики, ну я небагато додаю. Так, хорошо перемішаю. І з пастою хвилин три потушкується. І буду тоді до смаку доводити. Подивлюсь, що сюди ще потрібно додати. Так води я й не додавала, все время капустка в мене тушкувалася, не додаючи води. Річ у тім, може, що я ж заморожені овочі кинула, а відтіля трішки, трішки жидкості було. Так, мої хороші, оце зараз у мене така капустка. О, і хай ще хвилинок дві не більше протушкується. Покуштувала капустку, добавила трішки, дівчатки, цукру. А тепер я хочу ще додати. Я добавлю зеленої цибульки. Вчора я вам показувала, я убрала, буде пахнути. А ще я добавлю сиру трішки. Сиру я для того, як пиріжки ж ми жаримо, то і не додаємо той сир. Ну, я добавлю, я не багато зовсім, не важила, ну, грам десять. Ну, добавлю, щоб у мене краще держалася капустка кучі. Отак от перемішаю і буду виключати. Уже в мене сир, він і так. І так розплавиться, друзі. Каструлька, сковорідка гаряча, капустка гаряча. І оце, мої хороші, у мене така начинка. Так що вже тягнеться сир за лопаткою. Так, мої хороші, і виключаю я. Виключаю, кришкою накриваю.
Начинка моя вихолонула, капустка. А я перерізала лаваш, він у мене був длинненький. І зроблю два пиріжки, друзі. Один пиріжок собі, а один пиріжок понесу доньці. На дворі така погодка класна. Заразом пройдусь, піду в центр і занесу пиріжок. Так, оце ось, друзі, нічим лаваш я не змазую. О, наложила. Мені кажеться, щедренько начинки. І тепер обикновенно закручу. От. Закрутим без всякого секретику, мої хороші. О, ще трошки он лаваш ламається, ну той, що ламається, він час піджариться. Так, оце один ось. І буде ось другий. Отак. Я думаю, вам видно. Мої хороші, та видно. Світла в нас нема. А скільки ж виключили? Пів шостого, мабуть. Та й це. О, всю, всю начинку, друзі, наложила. Все, от так. Так, і це закрутю. О, і от так. Так, мої хороші, все, закрутила, нагріла сковорідку. Сковорідку нічим не змазую. І ложу свої пиріжки. О. Щас на одній сторінці трішки піджариться, переверну на іншу. Пиріжок готовий. Хоч і лінивий, но зато пиріжок, дівчатка. Щас переріжемо. Хрумкучий, дівчатки, той, що надо, той, що надо, друзі, пиріжок. Даже тут, як подивитися, дво виходить. Дивіться, оце така ось серединка.
Друзі, це і смакота. Для мене смачно. Мені хотілося пиріжка з капусткою. І я зробила. Друзі, готуйте. І недовго, бистро, і смачно. Друзі, ходила на прогулянку та й пішла заразом у магазин зайшла. Що я там купила? Купила окорочка у фермерський зайшла по сто сімнадцять гривнів за кілограм. Тоді купила ось курине філе. Курине філе в нас по двісті гривень, по сто дев'яносто дев'ять, ну, считайте двісті гривень. Оце тут три кілограми. Тоді купила риби, це вже в другому магазині, аргентинка. Вона мені подобається, вона мені подобається тим, що вона не суха, дівочки. Ага, аргентинка в нас по сто тридцять сім. А ще купила отакі ось вологі серветки для прибирання. Це я купила в Аврорі. Дівчатка, такі хороші салфетки, вони мені дуже подобаються. Пахучі і такі, я ними все кругом. І меблі витираю, де щоб не побачу, і все кругом, дівчатка, витираю. Дуже пахучі і такі, вони товстіші, ніж обичні вологі серветки. Ну, мені вони дуже подобаються, так що я і вам рекомендую. А я, друзі, опять біля своєї монстери. Дали нам світло, у нас вже світло щас є. У мене просто, я дивлюся, ось бачите, ще листочок буде. Ось, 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 ось. Листочок новенький, тут там листочок новенький. Яка вона в мене красавиця. Люблю я її, друзі. Так, а вам, мої хороші, до побачення. Здоров'я, миру, тишини, благополуччя.